А як пройти, як не візьмеш за руку? А як пройти, коли не проведеш? І як зі мною поруч не підеш, я не пройду усі земні ці муки. На себе не надіюсь, Боже, я, плоть немічна, і дух так часто слабне. Борюсь і плачу, та тебе лиш славлю і вірю, не залишиш ти мене. Хай вірний друг залишить боротьбі, хай руку не подасть у час печалі, та знаю, що мене ти пам'ятаєш, що не залишиш ти мене повік. Ще хто є вірним, так як ти, Господь, і хто іще уміє так любити? Тебе ніхто на світі не замінить, яка велика є твоя любов. А не пройду, мій Бог, без тебе я, сховаюсь у тобі душею, серцем, в твоїх руках зігріюся лише я від холоду земного тут життя. Вже до кінця йдуть світу цього дні, вже скоро просурмить труба Господня, а Бог говорить ще для на-, до нас сьогодні: готуйтесь через битву ви пройти. А нам без тебе, Боже, не пройти. Де взяти мудрості, відкрить як слух духовний, щоб голос твій єство моє все сповнив, лукавством ворог, щоб не зміг звести. А без тебе не встояти ніяк. Лиш на, лиш на колінах до тебе волаю, небесною хай стане плоть земная, і сили ти даси перемагать. Лиш в Слові Божим мудрості шукать, у ньому тільки істина і сила, і душу, щоб біда не засмутила, в обітницях Господніх благодать.